Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами мали дев'ятницю до святих архангелів Метатрона і Уриїла. Так, а ну трошки збільшити. Угу, ні. Ось так. Ось так, ось так, ось так. А якщо оце, о, так буде правильно. О, є. Ми з вами мали дев'ятницю до святих архангелів Метатрона і Уриїла за мир Україні і всіх людей по землі. Давайте зараз я підготую молитву до цих архангелів, і ми ще раз скажемо з вами цю молитву. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 25 вересня 2024 року, звертаюся до Архангела Метатрона і Архангела Уриїла через молитву до Божого Архангела Уриїла і прошу миру для України і всіх людей по землі. О, великий Архангел Божий Уриїл, ти і є сяйво вогню божественного і просвітитель грішників і душ заблудлих. Хай засяє над розумом і серце моє, волю мою, силою Святого Духа. Настанови на шлях праведний, попроси Господа Бога, щоб він мене врятував від пекла й темряви вічної, від усіх ворогів моїх видимих і невидимих, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я прошу вас, святі Архангели Божі, Метатрон і Уриїл, будьте милостиві до всіх людей. Хай стане мир в Україні і для всіх людей по нашій землі. Моя любима тема моєї духовної праці – це архангели. Хто ж такий архангел Метатрон? Метатрон – той, хто поруч з Богом. Він же канцлер небес, спрямовує та організовує целестіальне царство. Вважається, що Метатрон здійснив важливі справи, будучи людиною. Саме за це Бог зробив його архангелом. Для багатьох це Енох, прадід Ноя та патріарх, автор книги Еноха зі Старого Завіту. Метатрон – великий переписувач, який записує різні події нашого існування у велику книгу життя. Книга життя нашого у вигляді куба, який є у руках святого Архангела Божого Метатрона. Ось це наше життя. І туди записуються всі події нашого життя. Хто такий Архангел Уріїл? Архангел Уріїл в пошуках себе та рідної землі. Він допомагає людям. Камера. Так. Так, камера. Камера не любить, коли рухаються перед ним сторінки. Ну, давайте ось так. Є. Добре. Значить, повинен був дивитися на нас Архангел Метатрон. Ось, Архангел Уріїл в пошуках себе та рідної землі. Він допомагає людям знайти свій шлях. Уріїл допомагає вам пустити коріння та знайти свою особистість. Регулярні заклики прояснюють ваш розум і допомагають прийняти правильне рішення на основі інтуїції. Він також архангел творчості та натхнення, що допомагає знайти інтелектуальні цілі. Дивіться, серед усіх архангелів архангел Уріїл має можливість, силу. Чому я так молюся до цих двох архангелів, особливо до архангела Уріїла? Тому що він має силу і можливість зупинити воєнні дії, де б вони не були. Через те я молюся до них за мир для всіх людей на землі. Я дякую всім вам і посилаю слова любові, посилаю вам слова молитви і захисту від святих архангелів Метатрона і Уріїла для Ярослави Гринюк, Наталія Сахро, Сніжанна Морська, Василина Гринюк, Ганна Буц, Оксана Шкрібляк, Оксана Рибчук, Дар'я Худак, Валентина Вийчук, Ганна Марія Фіявчук, Анна Юращук, Орися Ковалюк, Орест Калиняк, Ольга Буц, Ганна Гайсанюк, Марія Вербіцька, Ірина Плаксій, Марія Крутофіст, Люба Іванчук, Марія Пошиван, Паша Андрусяк, Оксана Луканюк, Ольга Боєчко, Марія Юсипчук, Наталія Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Оля Грипеняк, Людмила Мельничук, Леся Гаджук, Ганна Шкрібляк, Марія Зузяк, Паша Семиген, Анна Олександрук, Марія Іванюк, Марія Саманюк, Дар'я Гордій, Наталія Ковалюк, Ганна Григорчук, Михайло Строїч, Михайло Бородайлюк, Оля Сорохан, Наталія Павлюк, Оксана Кіфорук, Любов Табахарнюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Синяк, Валентина Крицкалюк, Єлена Кость. Дякую вам за нові імена, дякую за те, що ви не лишаєте молитви, дякую за те, що вам важливі справи миру в Україні і для всіх людей по землі. Дякую за вашу духовну працю і за поширення молитви. Поширили нашу молитву Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Ганна Буц, Ярослава Гринюк, Оксана Степурак, Оксана Луканюк. Всім вам я бажаю архангельського захисту. Я бажаю всім вам миру, здоров'я і процвітання. Дякую вам за ваші щирі коментарі, за ваше спілкування в групі, за ваше спілкування між людьми. І я бачу, як гарно поширюється молитва. Хай Божа любов, благословення завжди будуть з вами. До нових зустрічей!